Вода 18 гривень з копійками, а доставка 25 з копійками. Як то так інтересно виходить? Доставка дорожча самої води. Ну це таке. А за електроенергію теж саме, що не так? От повисили по 2,64. Ну ладно, заплатили, а зарплата не змінилась. Я вважаю, що це абсолютно недоречно, зв'язку з тим, що зараз йде війна. Війна закінчиться, будемо по-другому жити. А в війну не треба людей ні драконити, ні вимагати з них остання. Навпаки, треба трошки підтримувати людей, бо ми теж підтримуємо мармі. Не тільки наші високостоячі органи підтримують там чи не підтримують. Я не знаю, інформації не маю. Але ми, звичайні, прості люди підтримуємо армію. Притом підтримуємо ось ранених, наприклад, наш колектив пече пиріжечки. А теж, перше, не раненим, а там, де служив мій син, а він загинув на фронті. Але на ту частину ми збираємо. Ви знаєте, в нас така зарплата, що вбитися на місці, 6 тисяч це ні про що. Але ми збираємо по тисячі з кожної зарплати.